Добре, хто залишився. Містер Вонко, лише Чарлі лишився. Я дуже радий, тому що вам вихід там. Прошу вибачення, але ж ви обіцяли приз для Чарлі. Ну, добре, скільки дітей залишилося? Лише я, Філі. Чарлі, ти переміг. Давай задамо у нас скляний лір, та я тобі розкажу, приз, який ти заслужив. Вгору і геть. Я так хотів нажати цю кнопку. А куди воно веде? Тримайтеся міцніше, бо зараз ми проб'ємо скло. Тобі сподобалась моя фабрика Чарлі? Так, це прекрасне місце, в якому я клибу бував. Я дуже радий, тому що я віддаю її тобі. Що? Вона тепер моя? Так, ти будеш її керувати, а я піду на пенсію. І ще краще, ти можеш брати з собою свою сім'ю, і твій брат буде кондитером. Це прекрасно. Now Charlie makes Everything he bakes, satisfying and delicious. Talk about your childhood wishes. You can even eat the dishes. Oompa Loompa Doompadee Doo. I've got a final puzzle for you. Oompa Loompa Doompadee Dee. If you are wise, you'll listen to me. can take a sunrise, we can take a sunrise sprinkle, it with dew, sprinkle it with dew, cover it in chocolate and a miracle or two. Charlie can. Charlie can. I know that he can. We know that he can. We, we know, know that he can, cause he'll mix it all with love and make the world taste good. And the world tastes good. Давай the Живота. Да, Вон там, он у тебя маленького